Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензокос. От, вон такий він. Е- і ущільнювачі, сальники клієнт придбав. Навіщо, я також не знаю, він розбирав ручку, не все повставляв назад. Чому так сталося, також не розумію або просто не пам'ятаю, що говорив клієнт. Свічки він міняв, наразі встановлення, встановлена отака ес ер від Дніпро М. Редуктор це мій, це я підготував. Техніка без редуктора, пальне заправлено. По всьому цьому, ну тут все гарно, чудово. Єдине, що мені не подобається, вона обригана в ну, ну, згустки оці от брудне масло з пилякою. Чому? Тому що вон на вухові репнутий бачок. Це все видно неозброєним оком. Якщо у вас отак от воно обригане, от воно, бачите, так? То це не значить, що у вас там ущільнення повилазили. Це може означати, що у вас репнув бак. Але тут ще ж оця ось проблемка, що вона <clears throat> не запускається. Чому вона не запускається, я не знаю і не скаже цього також ніхто. Це лише потрібно розбиратися. Першим ділом пресуємо оцю незнайому штуку і перевіряємо іскру. Пише, що іскрулька є і модуль запалювання живесенький. Але, але ж вона все рівно не запускається. Ліземо далі, краще всього пальне злити. Якщо вистачить моєї мірної колби, то зараз сюди все зіллємо. Але тут, мабуть, більше. Пальне чудове, на запах чудове. Але, але його тут забагато. Ну, хоч трохи злили, щоб менше заважало. Е-е, краще всього це лізти перевіряти на герметичність, але ми не шукаємо легеньких шляхів, тому як ущільнення у нас є в техніці, ну, можливо, не один рік, то я гадаю, краще буде замінити їх або просто вшилити насоса та перевірити. У кого є насос, перевіряємо.
Та зараз я швиденько впердолю насоса сюди та перевіримо. Підготували і пробуємо перевіряти. На даний час е, випускне вікно я не глушив, е, тому що п'ятдесят на п'ятдесят прокладка ця може держати і не потрібно буде її глушити. Перевіряємо. Що нам пише? Вакуум травить. Тиск. Може, це з глушника? Тиск стоїть на місці, де моє. Чудо техніка. Тиск стоїть на місці. Тиск у нас не падає, але ж вакуум, вакуум, па, е, ва, вакуум не тримає. Чому? Тому що вакуум, за вакуум відповідальні ущіль-, ущільнення більше всього. Тобто жодна з прокладок не відповідальна за вакуум. Ну, о, трішки, але от падає, от пада, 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 падає. От вид-, видно, що падає, так? Як бичий печер. Клац і впало, все. Тобто трішки, але травить. Зараз перепаковую е, ущільнення і перевіримо на герметичність. І ще що хочу вам сказати, що потім вже будемо безпосередньо е, спробуємо на даному карбюраторі, тому що е, при такому падінні вакуума, тобто не триманні, не те, що падінні, не триманні вакуума, вона б працювала, вона б запускалася.
Все все від'єднали. Зараз швидесенько я поміняю ущільнення і спробуємо перевірити знову ж таки тиск вакуум. Вакуум тримає, тиск тримає. Заглушив, тому що, блін, палець болить. <clears throat> Чому не тримало? Показую. Е, той, що зі сторони маховика, він так, ну, так от він виглядає. Що так от, от такий от нагарчик. Нагарчик. Ну, я б не сказав би, що він стертий, він, ну, можна сказати, ідеальний. Але зі сторони пускового пристроя, перше, коли я його демонтував, дивлюсь, немає кромки. Кромка стерта. А друге, дивлюся, а пружинка між ущільнювачем і підшипником просто лежить. Тобто або при монтажу її, ну, при монтажу безпосередньо сальника пружинка злетіла, тому що, ну, вона так просто не злітає. Ну і кромки ж. Кромка витерта. Видно, тут от кромку видно, а тут кромка більш гладесенька. Отак от. Тобто тиск все тримало, а вакуум ніхрена не тримало. Зараз збираю докупи, вдягаю верхній пластик. Е, карбюратор вже цей пришили разом. Фулін, от він, фулін, от, прокладка, на стару прокладку, звісно що. І спробуємо запустити, але я гадаю, вона ніхрена не запуститься. Ну все, збираю все назад докупи. А, і між е, щепленням, між щепленням і маховиком не було оцих от шайб, які повинні тут стояти. Я от шайбочки знайшов. От, зараз встановлю. І редуктор, звісно, свій прикручу, щоб можна було запустити. Коротше, що я можу сказати? Відосик злетів, нічого не записалося, хоча я потім все доскладав докупи і ще щось розказував, потім е- знімав, як я збираю оцю ручку докупи, <clears throat> а по факту ніхрена його немає. Е- Запускав я на цьому карбюраторі, він не запускався зовсім. На новесенькому запустився. Шланги поміняні, отак от також не знаю, чи бачили, чи ні. Отака от штука була, там от валялася в бачкові. Про ущільнення також не знаю, говорив чи ні. Це більш-менш. Тут немає кромочки, кромочка стерта і пружинка на осі колінвала просто була отак от гуляла. Тобто тиск вона пройшла, а вакуум вона не пройшла. Тому були поміняні безпосередньо самі ущільнювачі. Ну а карбюратор, скільки я там разів там п'ять, сім, десять дергав, вона не запустилася зовсім. Так, і встановив новесенький, вона там з другого разу запустилася. Зараз це вже вона холодна. Отак от воно працює. Якось так, щось мене камера останнім часом почала підводити жорстко, то, блін, дуже-дуже сумно, що е, тестування сто, ой, двісті п'ятдесятого не відзнялося, там було весело, там було настільки весело, класно, але така от шляпа, як то кажуть, сталася.